Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Росія уже використовує у нападах на Україну балістичні ракети, які отримала від Північної Кореї, а також намагається придбати балістичні ракети близької дальності Ірану, у відповідь на що США із союзниками та партнерами планують ужити низку заходів. Про це на брифінгу в четвер, четвертого січня, повідомив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Це є ще одна негативна новина в контексті війни Росії проти України, що К Н Д Р розпочала постачати Росії ракети. Кірбі говорить, по-перше, закупівля Росією балістичних ракет у К Н Д Р прямо порушує численні резолюції Ради безпеки О О Н. Але ми ж прекрасно розуміємо, як Росія і К Н Д Р виконують ці резолюції, а точніше топчуться на них ногами. Ми будемо підіймати ці угоди щодо зброї в Радбезі разом із нашими союзниками та партнерами і вимагатимемо, щоб Росія знову була притягнута до відповідальності за порушення своїх міжнародних зобов'язань, сказав Кірбі, але в мене є переконання, що це знову ж таки завершиться виключно розмовами і більш жорсткими занепокоєннями. Ми говорили про те, що за такі діяння, які, власне, здійснює Росія, її вже давно потрібно було виключити з Радбезу О О Н і, в принципі, з відповідної організації. Але О О Н навіть на це не спроможна. Тому мені достатньо цікаво, як, власне, можна притягнути Росію до відповідальності за порушення резолюції Радбезу О О Н. Вони постійно це роблять і говорять, що далі будуть їх порушувати. Також, за словами Кірбі, Сполучені Штати запровадять додаткові санкції проти тих, хто працює над сприянням передачі зброї між Росією та К Н Д Р, а також між Росією та Іраном. Ну, це більш вже конструктивна розмова. По-третє, ми будемо продовжувати оприлюднювати інформацію для громадськості та викривати ці угоди зі зброєю, як ми це робимо сьогодні, тому що ми не дозволимо країнам таємно допомагати військовій машині Росії, зазначив Кірбі. При цьому він наголосив, що найефективнішою відповіддю на насильство Росії проти українського народу є продовження надання Україні засобів П П О та інших видів військового обладнання. Ну і тут знову ж таки було звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки, щоб вони якнайшвидше ухвалили запит Байдена щодо допомоги для України, так, для того, щоб постачання цих систем П П О і ракет до них, воно було реалістичне.
Кірбі сказав, що за даними Сполучених Штатів Америки, Москва прагне придбати в Ірану балістичні ракети близької дальності. Наразі ми не вважаємо, що Іран поставив Росії балістичні ракети близької дальності, однак США стурбовані тим, що переговори Росії щодо придбання таких ракет близької дальності в Ірану активно просуваються. Ми вважаємо, що Росія має намір закупити в Ірану ракетні комплекси, сказав представник Білого дому. За інформацією Кірбі, північнокорейські балістичні ракети, які отримала Росія, мають дальність приблизно дев'ятсот кілометрів. За нашою інформацією, нещодавно К Н Д Р надала Росії пускові установки й кілька балістичних ракет. тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року російські війська запустили принаймні одну з цих північнокорейських балістичних ракет по Україні. Схоже, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області. А другого січня дві тисячі двадцять четвертого року Росія запустила кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема під час нічної повітряної атаки. У США передбачають, що Росія використовуватиме додаткові північнокорейські ракети для націлювання на цивільну інфраструктуру України та для вбивства невинних українських цивільних. І для того, щоб знову ж таки не витрачати власні запаси ракет. Використання Росією зброї з Північної Кореї порушує резолюції Радбезу ООН, заявила посолка США в ООН Лінда Томас-Грінфілд, наголосивши, що Росія нехтує своїми обов'язками члена Радбезу. Але, як ми сказали, Росія не дуже сильно схвильована тим, що вона порушує ці зобов'язання. Посолка США в ООН заявила, що питання співпраці Росії з Північною Кореєю обговорять на полях Радбезу ООН десятого січня. Сполучені Штати продовжать працювати з союзниками та партнерами, щоб виявляти, викривати та протидіяти спробам російського уряду придбати російську техніку в К Н Д Р або будь-якої держави, яка готова підтримати війну Кремля в Україні. І ми будемо продовжувати зміцнювати співпрацю для вирішення проблем К Н Д Р щодо програм зброї масового знищення та балістичних ракет. Кінець цитати і, власне, тієї інформації, яка була опублікована Голосом Америки. Ось ще одна історія співпраці Росії та К Н Д Р, за якою остання надає російській армії вже безпосередньо балістичні ракети. І тут, я вважаю, західному світу потрібно прийти до одного важливого висновку. Санкціями, якимись покараннями міжнародними Проблему співпраці Росії та К Н Д Р не вирішити. Оскільки ми ж бачимо, що К Н Д Р вона також намагається здійснити ескалацію ситуації з Південною Кореєю. Так, за інформацією західних медіа, в останні дні вони направляли в бік Південної Кореї снаряди. І Південна Корея, вона цим занепокоєна, там, певна, вже відбувалася навіть евакуація людей, які знаходяться приблизно, близько, точніше, тої території, куди ці снаряди летіли. Тобто тут потрібно дійти до висновку, що з К Н Д Р потрібно розмовляти, ну, точно не мовою санкцій, так, і не мовою якихось міжнародних зобов'язань. Так, це потрібно робити, але потрібно визнати, що ці аргументи, вони не є ефективними в бік К Н Д Р. Тобто я говорю про те, що потрібно ще якісь додаткові механізми, і навіть потрібно говорити про якісь силові методи дії в бік К Н Д Р, так, для того, щоб вона припинила це робити. Просто я пам'ятаю, коли лідер К Н Д Р прилітав до Росії, в Україні певні експерти, так, вони дуже над цим сміялись і казали: ой, як смішно, два диктатора зібрались. Я тоді говорив про те, що тут нічого смішного нема, тому що ось ця співпраця гадюки і жаби, вона буде приводити до негативних наслідків саме у війні з українською державою. І ось ми бачимо плоди цієї співпраці. І тоді я також говорив про те, що навряд чи Сполучені Штати Америки зможуть щось зробити, щоб К Н Д Р не передавала зброю Росії. Так, будуть мова йти про санкції, буде мова йти про якесь притягнення до міжнародної відповідальності, але якихось конкретних і радикальних дій в бік К Н Д Р прийматися не будуть. І тут ж причина одна, очевидна, в К Н Д Р є ядерна зброя. Але з іншого боку, так залишати теж не потрібно, тому що К Н Д Р, вона з однієї сторони передає озброєння Росії, а з іншої сторони провокує Південну Корею на військові дії в останні дні. І це може знову ж таки слугувати черговим витком ескалації ситуації вже саме в регіоні, де знаходиться Північна та Південна Корея. К Н Д Р – це достатньо велика проблема, і її, власне, доведеться вирішувати. Я, до прикладу, не думаю, що це можна буде вирішити виключно якось мирним шляхом, шляхом санкцій і інших загроз, так, умовних, в бік К Н Д Р. Тому будемо далі слідкувати загалом за цими подіями, що ще К Н Д Р буде передавати Росії і Іран. І, власне, на основі цього будемо робити висновки, а як, власне, діяти на К Н Д Р і Іран, щоб вони цього не робили. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!